Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про незаконне виготовлення тютюнової продукції офіційними виробниками сигарет, підробку алкоголю, незаконне масове виробництво продуктів харчування. Про це і не тільки далі. двадцять чотири одночасних обшуки на виробництвах та у складських приміщеннях чотирьох виробників сигарет, які підозрюються у незаконному виготовленні тютюнової продукції. Зокрема, у виробництві сигарет за формою два та їх подальшій реалізації в Україні та країнах Європейського Союзу. Під час обшуків детективи виявили виробничі лінії та понад один мільйон пачок сигарет, таких як «Маршал», «Марвел», «Комплімент» та інші. Всі вони були без марок акцизного податку. Також виявлено орієнтовно вісімнадцять тонн тютюну. Крім того, попередньо встановлено, що переважна кількість відправлень незаконно виробленої тютюнової продукції здійснювалась відомою службою доставки. На одному з її відділень було виявлено велику кількість сигарет без марок акцизного податку. Підпільний цех з виготовлення харчових продуктів. У Чернівецькій області шестеро осіб без жодних дозвільних документів в антисанітарних умовах виробляли й продавали каву, їжу швидкого приготування та спеції. Під час обшуків детективи бюро вилучили лінії для виробництва желатину, спецій, перцю, кави, пакувальні станки для обробки упаковки, компресори, а також бетонозмішувач, який використовувався для змішування спецій. Крім того, були вилучені рулонні стрічки та упаковки для фасування фальсифікованої продукції під відомими брендами, чорнові записи, мобільні телефони, автомобіль та квитанції, що підтверджують продаж фальсифікованої продукції. Слідство триває. Детективи бюро викрили підпільне виробництво підакцизних товарів у місті Торчин Волинської області. Група осіб обладнала роботу заводу з виготовлення лікеро-горілчаних виробів відомих світових брендів. Нелегально виготовлену продукцію рекламували у телеграм-каналі, надалі надсилали її замовникам службою доставкою по всіх регіонах України. Детективи провели обшуки на території незаконного виробництва та вилучили фасовану продукцію об'ємом понад п'ятнадцять тисяч літрів, п'ять з половиною тонн спирту та одну тонну готової рідини для розливу. Серед вилученого були підробки коньяку, віскі, текіли, настоянок, рому та горілки. Понад п'ятдесят відомих світових марок. Орієнтовна вартість вилученого становить близько п'яти мільйонів гривень. Детективи бюро викрили фінансову компанію, через яку конвертували віртуальні активи у гривню, а також виводили кошти у готівку. Встановлено, що заявки на обмін криптовалюти у готівку особи отримували у телеграм-боті. Надалі замовнику надходило смс-повідомлення з адресою обмінника та паролем, який необхідно було повідомити при обміні. Також відбувався обмін грошових коштів на віртуальні активи. Такі операції проводилися без дозволів Національного банку України та без відображення в бухгалтерському й податковому обліках. Детективи БЕБ провели одинадцять обшуків, вилучено тринадцять мільйонів гривень, а також п'ять ключів до криптогаманців, мобільні телефони, ноутбуки та чорнову документацію, що підтверджує незаконну діяльність. Ухвалами суду накладено арешт на віртуальні активи в сумі майже двадцять вісім з половиною мільйони гривень. Окрім того, причетні особи здійснювали вивід віртуальних активів через підсанкційну російську платформу. Наразі досудове розслідування триває. Ухилення від сплати податків та видача неправдивих офіційних документів. Під час досудового розслідування детективи БЕБ встановили, що голова правління Полтавського гірничо-збагачувального комбінату за попередньою змовою з головним бухгалтером вносили неправдиві відомості в офіційні документи підприємства, зокрема щодо нарахування плати за користування надрами родовища залізних руд. У податкових деклараціях підприємства відображався обсяг та вартість товарної продукції у вигляді руди дробленої, тобто без процесу збагачення, що значно впливає на вартість рентних платежів. Це призвело до ненадходження понад один і два мільярди гривень в державний бюджет України. Голові правління та головному бухгалтеру ПРАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» повідомлено про підозру. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!